Дивіться, в мене вже на зв'язку Володимир Жемчугов, учасник партизанського руху на окупованій Луганщині в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, колишній командир партизанського осередку і Герой України. Володимире, здравствуйте, вітаю вас.
Доброго дня.
Володимире, от я одразу хотів запитати, ви знаєте чітко, як організований партизанський рух. Мені цікаво те, що е, на Херсонщині, в Криму, на Запоріжчині відбувається. От ці партизани, це е, партизани, це вони, скажімо, це якісь агенти ес бе у під прикриттям, які от вони там е, заслані козачки, чи це місцеве населення, яке от високої свідомості національної військової. Хто ці люди, як їм вдається, як Збройним силам і ес бе у вдається відшуковувати таких людей, які працюють на е, звільнення окупованих територій?
Дивіться, в дві тисячі двадцять другому році партизанський рух вже зовсім інший, не такий, як був в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Зараз партизанський рух поділений на дві складові. Це е, спротив, е, сили спротиву і ну, партизани. Сили спротиву – це дуже багато цивільних громадян, які, користуючись можливостями, які зробили в інтернеті ес бе у, військова розвідка, сили спеціальних операцій, за допомогою додатків, за допомогою телеграм-каналів, телефонів в месенджері Сигнал, WhatsApp, вони, вони допомагають українській розвідці.
Угу.
Це іменно спротив. Ті, хто не беруть зброю в руки, а тільки повідомляють розвіддані.
Угу.
А партизанський рух – це окремо, це люди, які вирішили встати на захист свого дому, свого міста, своєї родини. І вони пройшли навчання, пройшли курси і повернулися зараз у свої домівки і ведуть збройний спротив.
Угу. Ну, але е, от конкретно хотілося б нині, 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 яку користь безпосередньо ес бе у і Збройні Сили України отримують від цих людей? Яку допомогу? Це дані, це підриви, це диверсії і тому подібне. Що це конкретно?
На сьогодні усім керуванням партизанського руху і спротиву займається Рада національної безпеки. Вона дає завдання службам, таким як ес бе у, військова розвідка, територіальна оборона і сил спеціальних операцій, для того, щоб вони працювали з партизанами. І на сьогодні є два основні напрямки. Це збір розвідданих про міста розташування складів з боєприпасами, знищення шляхів постачання, логістики. І другий напрямок – це знищення колаборантів.
Угу.
Зараз Збройні сили України саме отримують дуже важливу допомогу від партизан. Це конкретно координати місць розташування складів з боєприпасами, штабів окупантів. Те, що от зараз кожного дня вибухає, там різна бавовна у них там, оце все е, наслідки роботи спротиву і партизан.
Наводчиків.
Ну, можна, наводчики це трошки інше, це вже координація по вибухам, а це просто е, повідомлення розвідданих о місцях, о координатах, о координатах на карті Maps, Google Maps, місце розташування конкретних об'єктів російських.
Ну, це наводка, фактично, це наводка. А, Володимире, але одразу виникає питання дискусійне. Ці ж люди, я так розумію, не є військовими. Вони цивільні громадяни високого рівня національної свідомості, які беруться допомагати. Вони ж дуже ризикують своїм життям. І дуже часто їх хапають, дуже часто їх вбивають. Я думаю, таких, такі випадки не поодинокі. Чи варто ризикувати життям простих людей таким, ну, таким чином?
Ну, більше ризикують партизани, які займаються е, збройним спротивом. Але, да, і ті люди, які повідомляють українські спецслужби, їх теж прораховують ес бе у, у них є там ай ті-спеціалісти, які знаходять по ай пі-адресам, по прослухованим телефонним розмовам, знаходять місцеве населення і, да, його їх, їх викрадають, вони знаходяться там в містах незаконного їх утримування, да, їх катують. Є випадки, коли люди знаходили їх загиблими, але більш ризикують партизани.
Угу.
Але ви повинні розуміти, що якщо людина йде на такий ризик, вон для, для неї якісь цінності, цінності, е, цінності життя, ці цінності, це українська культура.
Це є особистий свідомий громадянський вибір. Володимире, ще хочу запитати, а розклеювання листівок, про яке ми показуємо, це що дає?
Це дає розуміти от тим звичайним громадянам, які ну, не розуміють, ну, як їм кажуть, яка різниця їм, що русські прийшли, українці прийшли, там, китайці прийшли, вони населення, как би населення. Воно показує їм, що це Україна, що ніхто нічого не здав, українська влада повернеться, тут все, все, все бачить, українська влада все контролює.
Угу.
А для колаборантів це теж розуміння, що Ми все бачимо, за все прийдеться відповідати. Також і для окупантів розуміння, що це не російська земля, це українська земля, і вони не у себе вдома, а вони знаходяться на окупованій території.
А замахи на колаборантів, підриви автомобілів, Сальдо, Шмальдо, хто там ще був, на Стремоусова, а, Ковальова вбили. Це дійсно відлякує окупантів і вони починають тікати, задумуватися чи співпрацювати з ворогом? Чи, скажімо, робота більше на зовнішній український імідж?
От це дуже зараз важливо. Знищення колаборантів – це дуже важливо. Як ви, ну, пам'ятаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році дуже багато колаборантів, які залишились в Криму, в Луганську, в Донецьку, вони, ну, збагатіли, дуже збагатіли на тому, що зрадили Україну. І зараз це дуже показує, дуже важливо, що все змінилося. За все будете розраховуватись не просто там, там повертати гроші або там відсидіти срок, ви будете розраховувати своїм життям. І зараз я вам хочу сказати таку, ну, може бути, таємницю, що декілька вже колаборантів було знищено не партизанами, а було знищено Еф Ес Бе. Коли колаборанти побачили, що розраховуватись вийде життям, вони почали тікати. Але Еф Ес Бе їм роз'яснює, що, знаєте, як у бандитські часи колись було, вход рубль, виход два. Так от і ми, і Еф Ес Бе роз'яснює, що, шановні, да, вход долар, но виход – це ваше життя. І ті, хто зараз бажає втікати, їм Еф Ес Бе не дає тікати, їх просто знищують.
Угу. Угу.
І вони зараз
Заходи, не бойся, выходи, не плачь. Зрозуміло. Добре, Володимир, я вам дуже дякую. Володимир, е, Володимир Жемчугов, учасник партизанського руху на окупованій Луганщині в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі шістнадцятому роках.